Всім привіт! В минулому відео ми з вами розібрали діагностику при артрозах колінних суглобів, і сьогодні ви побачите вправи, які рекомендується виконувати при цьому захворюванні. Вправа 1. Перша вправа направлена на розтяг трьохголового м'язу гомілки. Це дозволить покращити розгинання в колінному суглобі. Вправу виконуємо 3 підходи по 30 секунд. Вправа 2. Ця вправа також направлена на покращення мобільності в колінному суглобі. На даний момент ми покращуємо згинання в коліні, але якщо ми додамо трошки супротиву через рушничок, то ми зможемо додатково активізувати і чотириголовий м'яз стегна. Вправа 3. Ця вправа вже направлена на розвиток сили та активізацію чотириголового м'язу стегна. І зверніть увагу, що спочатку виконується розгинання в гомілкостопному суглобі. Це дозволяє додатково активізувати цей м'яз. Вправа 4. Ця вправа направлена на розвиток сили та витривалості м'язів задньої поверхності стегна, і це найпростіша вправа, яку можна виконати. Вправа 5. За допомогою еластичної стрічки ми можемо ускладнити попередню вправу. Зараз необхідно виконувати вправу повільно і затримуватися в крайній позиції на 2 секунди. Ви повинні відчувати напруження саме м'язів задньої поверхні стегна. Вправа 6. Наступна вправа допомагає активізувати і розвинути силу не тільки м'язів розгиначів стегна, але й м'язів тулубу, їх ще називають м'язами кору. Вправа 7. Наступна вправа направлена на покращення розгинання в колінному суглобі за рахунок розтягу м'язів задньої поверхні стегна. Вправа 8. Наступна вправа виконується біля стіни, і це дуже хороша вправа, яка дозволяє активізувати і навантажити чотириголовий м'яз стегна. Необхідно цю вправу виконувати повільно і в межах безболісного амплітуди руху. Вправа 9. Наступна вправа також виконується біля стіни з підтримкою. Ця вправа направлена вже на розвиток сили трьохголового м'язу гомілки. Вправа також виконується повільно і бажано затримуватися в крайній позиції на 2 секунди. Вправа 10. Наступна вправа вже більш складна для розвитку сили та витривалості чотириголового м'язу стегна. Вправа 11. А за допомогою еластичної смужки ми також можемо ускладнити попередню вправу, і в цих вправах головне, щоб вага тіла переносилася на ногу, яка знаходиться попереду. Цей комплекс вправ рекомендується виконувати щодня. Це призводить до покращення стану суглобу та навколишніх тканин. Під час виконання вправ може виникати легкий дискомфорт, але це нормально. А в тому випадку, якщо симптоматика буде збільшуватись, рекомендується звернутися за консультацією до спеціалістів. Ми будемо завжди раді вам допомогти. До зустрічі!